Поза. Поза повинна бути розслаблена, з рівною спиною, хребет рівний. Ні в якому разу не, не опиратися на спинку стільця. Сидіти на одній третій на половинці стула, поставивши незаплетені ноги, а ручки або на коліна, або вгору долоньками на колінах, або рука в руку, у ліву руку праву. Керовані емоції. Що таке керовані емоції? Це емоції, які ми вчасно розпізнаємо. Це дикі емоції, зокрема гнів, критика, сварки, роздратованість і багато чого іншого, які ми приручили. Емоції керовані нами. Щоб не розгніватися на маму по телефону, нам не треба бути релігійною людиною і ходити по суботах в церкві. Щоб не розгніватись на зауваження керівника, <clears throat> нам не треба читати якісь книги чи носити якісь медальйони. Для цього потрібне усвідомлене ставлення до емоцій. Усвідомлена, тобто оформлена в певну концепцію з уважністю і з логічними розмислами розуміння того, що існують хороші емоції і існують руйнівні емоції. <laughs> Вони не приносять щастя, ми їх називаємо погані емоції. Хороші емоції завжди бажані. Негативні емоції, погані емоції – <laughs> наші вороги. Чому їх кликать в хату, на роботу, у своє серце, якщо вони деструктивні? Чому? Нічому. Але ми їх, Будда казав чудові слова, вони бажають про нас, казав, вони бажають собі щастя, а ведуть себе по відношенню до себе, як до ворогів. Пізніше інший філософ скаже, що рано чи пізно ви зрозумієте, що єдиною проблемою вашого життя є ви самі. Емоції, емоційні рішення, емоційні сварки, емоційно випалені слова руйнують.
Емоційно сказані, емоційно виважені, приручені емоції і слова будують на противагу руйнівним емоціям. Отже, робимо собі установку на емоції, які контрольовані, тобто розпізнані, усвідомлені, калібровані як хороші, будуючі, а не руйнуючі емоції. Ми їх приручаємо тільки тому, що вони будують наше щастя. Склавши собі в ментальному полі тіл, тіла ментального список руйнівних емоцій, руйнівних звичок, ми можемо заміняти їх, ну так як ми говорили про вазончики, які ми саджаємо, і вони пускають коріння і проростають. Точно так ми можемо негативні звички заміняти позитивними. Вазончик із землею один, а що посадимо туди, вибір наш. Карма – це є дія, вибір – це є карма. Наслідки – це є частина нашої дії, частина нашої карми, тому що на санскриті слово карма із наголосом на друге карма, навіть ім'я таке в Індії є карма. У мене був водій, я його називав містер Карма. Не карма. Вони просять, виправляють, коли ми неправильно називаємо великі священні санскритські слова навпаки. Карма, дія, енергія, рух. Рух до світла, рух до щастя – це є наша карма, як ми кажемо. А правильно казати карма. Правда, незвично, всі незвичні ідеї, все, що не по-нашому, <laughs> нас дратує. Навіть якщо воно правильно, навіть якщо я вас не обманюю, когось може дратувати. Як це карма? Адже карма? Ні, карма. Карма, дія, карма, карма. Наша карма, наше реагування, наші слова, думки і actions, тобто самі дії в житті, це карма. Хочу, склавши ручки, побажати вам благої карми в усіх наступних переродженнях, щоб ви по-благому складали наміри, щоб ви по-благому мислили, щоб ви з благих цеглинок складали своє щастя. Благої вам карми в усіх переродженнях і в усі часи. Уклін. Дякую. Сподіваюсь, що скласти руки вам теж не було складно.